Тринадцять учасниць медсестер, які є працівниками буковинських лікарень, на конкурсі, проведеному до Дня медичного працівника, мали змогу продемонструвати навички та вміння, отримані під час роботи.
Саме конкурси фахової майстерності привертають увагу громадськості до важливості цієї професії і акцентують престижність медичної професії.
Як зазначають організатори, до участі у змаганні кожна із учасниць мала пройти тернистий шлях підготовки.
Конкурс, який включає в себе декілька етапів, це і визначення рівня теоретичної підготовки, це і демонстрація оволодіння конкурсантами практичними навичками, потребує неабиякої професійності.
Самі ж учасниці зізнаються, що до конкурсу готувались ретельно, але все ж хвилюються, тому що люблять свою роботу.
По-перше, мені подобається білий халат, шапочка, завжди чисто, виглажено, завжди все га- завжди все гарно. Подобається тим, що людям допомагаю безкорисливо.
Переможниця змагань буде представляти наш край на всеукраїнському конкурсі кращої медичної сестри, що цього року проходитиме в Черкасах. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.